Здравствуйте, друзья и подписчики канала People Life. Меня зовут Алексей Курбан, и сегодня со мной на скайп-связи ясновидящий таролог Роман Шептицький. Роман, вітаю.
Вітаю всім мирного доброго дня. Слава Україні, слава героям.
Слава героям, слава нації. Роман, оскільки аудиторія нашого каналу виходить далеко за рамки нашої країни, нас дивляться в країнах Балтії і Середньої Азії, також, згідно з правилами нашого каналу, я ставитиму вам питання російською, якщо ви не будете заперечувати, я розпочну. Оккупанты сейчас создают иллюзию того, что отступают, но на самом деле они укрепляются на Херсонщине. Так говорят в ВСУ, это есть в общедоступной информации. Вопрос к вашим картам Таро. Главные бои за Херсонский край еще впереди, они могут произойти в ноябре?
Ну, вони не лише можуть, вони, певно, і будуть відбуватися протягом листопада. І, до речі, місяць листопад ще, в принципі, нас доволі здивує хорошими новинами і перемогами. І це теж, якби, мене особисто радує. От, і я можу сказати, що зараз багато в чому саме по цих напрямках і херсонських, і запорізьких буде далі вести дуже така серйозна інформаційна війна. А інформаційна війна, вона, власне, передбачає, що одне говорять, інше роблять і так далі. І я можу сказати ще одну річ, якби наші воїни, наші ЗСУ, вони теж мають свої певні чітко збудовані плани. І в них теж є така хороша вичікувальна позиція, коли і як правильно вдарити по ворогу. Тобто збір йде інформації, йде активна підготовка. От, я розумію, що як такий контрнаступ буде, це однозначно. Але крім цього, от що в планах ворога? У них все рівно є в планах далі відходити, насправді. Тому що вісьмірка чаш, вона говорить, що вони розуміють свій даний там ресурс, який вони мали, вони чим далі, тим більше вичерпують. І як мінімум з одного берега на інший вони будуть переходити і далі. Так, вони де, звичайно, вони не можуть так добровільно взяти і піти, чого би нам всім хотілося, але вони де можуть, там ще будуть укріплювати лінію оборони, щоб якось навіть вже для своїх, там, не знаю, генералів їхніх рашистських, для людей показати, що вони ось там все-таки всіма силами обороняли і всіма силами пробували відстояти Херсон, але прийшли, як вони кажуть, там українські нацисти, і їх звідти вибили, і от вони такі бідні, нещасні. І це знову буде ця історія продовжуватися. Тому сказати, що вони там дуже прямо укріплюються, підсилюються, я не можу з цього сказати, але все рівно ця якби укріплення, підсилення, воно якесь, ну, воно йде, звичайно.
Але я кажу, це не стане якоюсь великою перешкодою, наприклад, для того, щоб там завадити звільнити Херсон чи область, чи якось там глобально відтермінувати. По енергії наразі, як воно і раніше йшло, що до кінця там осені, плюс там до кінця року, як ми називаємо по енергетичних періодах, як було варіант звільнення можливий Дніпра, бачите, Херсону, Херсонської області і в тому числі початок звільнення Запорізької області, воно так наразі активний залишається. От, тому насправді от четвірка мечів навкотре наголошує на тому, що наші зараз беруть таку оперативну паузу в очікувальну позицію. Знову ж таки йде активна розвідка, що робиться у ворога сімірка мечів, і в тому числі ворожі бази активно розбиваються, щоб їх було чим поменше. От і десятка пентаклів, яка говорить те, що наше нам і буде повернуто в будь-якому випадку. Самих якби контрнаступальних дій, коли можна очікувати, тут важко сказати, тому що воно насправді може розпочинатися в будь-який момент. Там немає чітко визначеної дати чи чітко якогось там промальованого сценарію, тобто приходить там, грубо кажучи, одна, друга, третя допомога, вся необхідна, і вони починають наші контрнаступ. Тобто це кажу, це може відбутися хоч завтра, хоч післязавтра, хоч ще десь через тижнів 2-3. Ну, але я так вже кажу, умовно, це все рівно йде там не розтягнуто на місяці там чи на роки. В даній ситуації, по крайній мірі, над цим активно зараз робота ведеться. І ще раз кажу, воно йде в паралелі не лише напрямок Херсонської області, але й напрямок Запорізької області. Тобто воно зразу так йде двома напрямками практично одночасно.
Угу. Отлично, будем следить за развитием событий как раз на этих направлениях. Следующий вопрос. По состоянию на 22 ноября, прошу прощения, октября, русские применили около 330 шахидов, дронов-шахидов. Из них 222 были сбиты. То есть 30% все-таки доходят до цели, это прискорбно. Есть жертвы и разрушения. Как много таких дронов осталось у оккупантов? Могут ли карты Таро хотя бы метафорически как-то составить картину? Много или чуть-чуть больше половины? Или сколько может продолжаться этот террор вот конкретно с помощью этого оружия?
Ну, варто зауважити, перш за все, те, що все-таки вони не лише ще залишилися, от знову сімірка мечів йде, вони є і в додатковому замовленні, яке має прийти. І оце, що там вони всі там кричать, бо це ж, ну, як офіційно кажуть, там Іран поставляє і так далі, Іран каже, ми нічого нікому не поставляємо і тому подібне. Тобто зараз якби ця ситуація набула такого максимального розголосу. Але я розумію, що на певному таємному рівні Росія все рівно пробує це замовляти, щоб були нові доставки.
Але навіть з тих старих доставок, якщо питання задавати, чи вони є, так, вони є, але не в тій достатній кількості, якій би їм хотілося. Ось тому що десятка чаш, якби йде карта в тому числі очікування, і тут жезлів перевернутий. Тобто їм необхідно, наприклад, щоб знову ж таки вдарити по критичній інфраструктурі України, в тому числі там по електромережі, те, що вони робили, це ще може повторюватись, але вони зараз цієї достатньої кількості не мають. Тобто, якщо, наприклад, ми раніше брали там 100%, то зараз, мені здається, по енергії десь так до 30%, можливо, це ще є в залишку, може навіть менше. Тому в них є зараз гостра потреба це роздобути наново. І та інформація, яка була недавно, що Ізраїль там розбив цю базу, де там ті дрони були і так далі, це насправді така хороша інформація, тому що, мені здається, якраз от з тої, там, де було це розбито, от з тої партії могли бути чергові поставки в Росію, я вважаю так. І в даній ситуації це якби зіграло в плюс, тому що в них далі йде потреба в замовленні, значить вони це шукають, хто їм може це забезпечити. Чи вони цю кількість, яку їм би хотілося знайти, чи вони її знайдуть? Ну, теж під великим знаком питання. Двійка чаш перевернута, тобто їхні домовленості, де вони ведуть переговори, поки що не підтверджуються. Аркан сили перевернутий, знову ж таки, це йде в нас така навіть в них внутрішній якийсь їхній колапс, тому що вони нервують, бо вони не мають того, що вони хочуть. А ви розумієте, що чим більше, ну, чим менше в нас атакують, тим більше в нас є часу, щоб забезпечити захист свого повітряного простору. Ми це прекрасно розуміємо. І третя карта, знову ж таки, шестірка жезлів, але ще по факту все-таки удари можуть наноситися. І знову ж таки, найбільше під загрозою залишається критична інфраструктура. Чим ближче до зими, тобто вони таке враження, як, знаєте, кажуть правильно, пристрілялися, а тепер вони чим ближче до зими, щоб, ну, країну в такий якийсь завести колапс, щоб не було там толком світла, тепла і електрики і так далі, вони можуть якраз ці удари повторювати. Але чи може бути зміна цього сценарію? В принципі, може бути, тому що є аркан колісниця. І це якраз ця допомога з дороги, яку ми очікуємо на додаткові системи захисту, ППО і так далі, і так далі. І ці системи надходити будуть. Тому в подальшому, навіть при загрозі атак цими самими дронами, ймовірність їхнього відбиття, ефективність буде набагато вищою, ніж це було перед тим. Тому теж якби така хороша, як мені здається, карта-підказка. Ну і от аркан імператор, ще одна підказка, що так, тобто відбивати можливість має бути їх набагато вище.
Угу. Окей, тоже будем наблюдать за этим. Следующий вопрос. Вооруженные силы Республики Беларусь, <laughs> Российской Республики Беларусь, записали ответ на обращение ВСУ. Они вспомнили про то, как деды и прадеды вместе до Берлина дошли, а также назвали ролик украинской армии уделом слабых из-за якобы запугивания. Вопрос к вашим картам Таро. Неужели Путин дожал трусливого диктатора Лукашенко и его армия сейчас на контроле у оккупантов?
Как карты видят?
Ну, ви розумієте, що тут таке питання, мені здається, вона вже там на контролі давним-давно, і рицар мечів це підтверджує. Просто питання є, що, знаєте, якогось там елементарного здорового глузду, розуміючи те, що якщо з Білорусі дійсності вони зайдуть воювати в Україну, чим це для них грозить? Я вже це неодноразово говорив в прямих ефірах. Це грозить, по-перше, величезними санкціями з усього світу, і Білорусь – це не Росія. За санкціями там їм довго існувати не знаю, наскільки прийдеться. Другий важливий момент – це грозить їхнім внутрішнім переворотом, бунтом, як би вони там не готували своє населення до якихось там потенційних в лапках загроз там чи з Польщі, чи ще звідкись. Ну, все-таки, коли вони підуть в активний наступ, люди не дурні. Мені здається, що там рівень все-таки зазомбованості пропаганди, він якісно нижчий, ніж тої самої в Росії. І це може грозити тим же ж переворотом внутрішнім, або воєнним, або громадянським. Їм це теж зараз невигідно. А з третьої сторони, куди вони максимально зайдуть, якщо вони навіть захочуть нападати, бо та ймовірність, на жаль, не впала в нуль. Тобто ймовірність загроз саме нападу звідти вона є. От. І куди вони? Вони далеко не зайдуть, вони це теж прекрасно розуміють. І зробити такий крок, ну, тиск робиться далі на Лукашенка. Знову туз мечів перевернутий, королева кубків перевернута, тиск продовжується далі. От аркан Верховного Жреця перевернутий, при тому дуже сильний. Там, мені здається, навіть йдуть настільки от такі знаєте, якби аргументи, що от чому він має це зробити, Лукашенко, чому він має послухати, чому він має так. Тобто практично це вже йде на такій дуже гострій високій ноті. І якщо зараз реально вони можуть між собою розсваритися тільки через те, що Лукашенко далі зберігатиме от таку позицію, ну, для України це, звичайно, плюс, але навіть були такі офіційні новини, от вчора чи позавчора, що там трохи якби частина військ білоруських вроді вже і відійшла від нашого кордону, тобто ми бачимо, все рівно там якісь певні переміщення є. Але це не означає, що треба розслаблятися і наші, знову ж таки, кордон підсилюють. Зараз ситуація з Білорусі, от, будь ласка, карта паузи, тобто воно як було, наразі воно так і продовжується. Отака незрозуміла пауза, куди вона переросте. Ймовірність нападу, вона залишається менше половини, тобто від 30 до 40%. Ось. Ймовірність того, що все-таки вони в результаті відступлять, це залишається ймовірність вище, 60-70%, по крайній мірі так. Тобто я відчуваю з тої сторони, вони можуть робити все-таки певні для Росії, знаєте, як це кажуть, таку виставу, що от ми зайшли, ми ж попробували, ви ж сказали, нас розбили, типу, все, типу, ніхто ні до кого претензій не має. От, це може бути з такої позиції на рівні певних там чи диверсій, чи диверсійних груп, якихось такого формату. Може, цього навіть, дай Бог, і не буде. Але от по загрозі з обстрілів, наприклад, з сторони Білорусі, ця загроза по обстрілах є високою, вище 60-70%. Тут все з точністю до навпаки.
Як воно буде розвиватись далі, звичайно, під великим це питанням, тому що я вважаю, ключовим стане вже нарешті варіантом, підуть вони з Білорусі чи ні. Це буде вже остаточно зрозуміло, коли буде звільнений повністю південний напрямок України. Тоді вже нарешті або вони конкретно Росія їх дожме і вони цю спробу зроблять і будуть успішні розбиті нашими ЗСУ, або вони нарешті вже заспокояться, розсваряться. Ну як розсваряться? Ми це не будемо бачити відкрито їхню сварку з Росією, але закулісно це буде. І відповідно тоді вже далі залишиться нам звільнити південь і Донбас. Але воно десь, напевно, що цей сценарій, ну, майбутнього, він реально можливий з позиції теперішньої. Тому якраз за от питання Білорусі, я чому його переглядаю кожних 4-5 днів, тому що давка йде настільки сильна, що навіть може сильніша, ніж раніше була. Але бачите, ну поки що все-таки це зберігається в режимі паузи і заморозки. От, вони ніби обстановку саму так напружують, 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 але поки що це режим паузи, і Богу дякувати.
Мгм. Такой театр абсурда. Театр абсурда с...
Свого роду, так.
Мгм. Хорошо, дальше. Есть, насколько вероятным остается сценарий подрыва Каховской ГЭС, где, если это случится, 80 населенных пунктов могут быть затоплены? Насколько он остается сохраненным в пространстве сейчас?
Трійка мечів. Ну, це є гостра карта, і це є карта якраз зв'язана з можливими пошкодженнями або руйнацією даного об'єкту. Друга карта у нас – шестірка пентаклів. Тобто все-таки ця ситуація обговорюється, і добре, що вона теж свій час набула розголосу, бо, звичайно, що Росія би це зробила сама, в результаті звинуватила Україну. Зараз, знову ж таки, до даного питання вже притягнуто якби таке громадське і суспільне, скажімо так, увага світова. Тому, наприклад, тій самій Росії це не так просто зробити. Вони, можливо, навіть зараз більше будуть провокувати саме сторону України, щоб десь туди, якби наші пробували вдарити, а вони це потім інсценують, що от так от сталося. От. <clears throat> Імператриця перевернута теж, якби говорить про загрозу руйнації. І аркан нуля. Тобто це насправді може відбутися, і при тому це може відбутися раптово, коли вже від якоїсь безвиході або з варіанту помсти, вони ж як роблять? Те, що вони не можуть захопити, вони максимально руйнують. Але тут другий важливий є такий фактор, що від руйнації, ну, по-перше, я з самого початку говорив, що там може бути воно зруйновано, але частково, тобто не в плані такої катастрофи. Оце якраз, Богу дякувати, зараз вроді як не відчувається. Навіть за умови руйнації вона буде, ну, часткова і не принесе тої тотальної катастрофи, про яку всі переживають, говорять. Тобто воно може бути, ну так як було в Кривому Розі, наприклад, так? То частково там було підтоплення, але питання вдалося там за кілька днів вирішити.
А більше я переживаю, що в результаті оцих всіх дій буде потенційно знову ж таки проблема з атомною електростанцією Запорізькою. От я більше за це переживаю, тому що це знову ж таки ігри навколо атомної електростанції, коли там не буде нормального охолодження тих всіх реакторів і так далі. Чим це грозить, треба поставити запитання. Розумієте? І тут наразі п'ята карта Король жезлів, все-таки це можна, дай Бог, щоб так і було, можна це уникнути або максимально убезпечити даний об'єкт, щоб навіть за умови руйнації воно не було катастрофічно і критично, щоб це вдалося швидко і успішно відновити вже нашою стороною. Ну, порівняти з тим, наприклад, як було тиждень-два назад, було набагато вища ймовірність. Тобто тоді вони просто мріяли це зробити, от рашисти. А тепер воно, ну, трішки вже нижче. Як буде тиждень-два зараз, це якраз, мені здається, і буде такі теж вирішальні оцей наступних там тиждень-два в даному питанні. Ну, будемо сподіватися, що все-таки вдасться позитивно вирішити. Наскільки це можливо позитивно вирішити.
Угу. Окей, хорошо, спасибо. Следующий вопрос, который тоже волнует многих. Грязная бомба. Существует ли такая в принципе, или это очередной миф, которым пугают россияне весь мир?
Даний запит я, до речі, на днях продивлявся на своєму YouTube-каналі, і насправді випало, що черговий такий, знаєте, чергова спроба очернити сторону України. От, тому що насправді, ну, бачите, паж мечів перевернутий. Навіть якщо б ми хотіли це зробити, треба мати з чого це зробити, розумієте? Ну, тобто вони говорять про те, що вони такі, що Україна, як це, знаєте, перевести стрілки, що це Україна тепер буде всіх залякувати ядерним оцим от ударом. Ну, це, ну, розумієте, це якщо подумати, це в голову здорово воно взагалі не вкладається. Тобто свої сценарії, свої мотиви вони перекручують і видають так, ніби це наші сценарії, наші мотиви. Напевно, розраховуючи на те, що світ якось до них по-іншому поставиться, чи може їх якимось чином оправдає, що вони такі білі, пухнасті, ні в чому не винні. Знаєте, як я вже казав, є такий варіант, що вони на нас не нападали, це ми винні. Вони нас нічого не руйнували, ми самі собі руйнуємо. Вони нас не обстрілюють, ми все робимо самі собі. Це просто вже доходить, не то що театр абсурду, це вже навіть, ну, це вже хто так дивиться збоку, хто навіть не розуміє цих речей. Просто це виглядає настільки, ну, безглуздо. Тобто ми все робимо самі. І тут тепер давайте ми зробимо самі атомну бомбу, самі з себе її ж підірвемо і скажемо, що це зробила Росія. Ну, тобто, ну, двійка кубків перевернута. Знову ж таки, Робиться чергова як вуаль, чергова така якась от ситуація, щоб десь навіть в тому числі відвести погляд світової спільноти від того, що зараз навіть робиться на тому самому Сході, де все-таки вони стараються дати ще наступи там Авдіївський, Бахмутський, інші напрямки і так далі. Знаєте, такий якийсь відвідний маневр, король жезлів перевернутий, тобто все просто перевернуто, перекручено і сила перевернута. От з точки до навпаки. Їхні плани перевертаються і описуються, ніби це наші плани.
Следующий вопрос. В сети появилось видео, как бойцы ВСУ окапываются на зиму в блиндажах, строят двухъярусные кровати, печи, которые будут отапливать их на протяжении зимы. Вопрос к картам. Военные знают, что там они на всю зиму. Это будет до весны. Уже можно не питать надежду, что война закончится внезапно до Нового года.
Ну, ви розумієте, напевно, десь теж місяців два назад, коли я робив прогноз на 12 місяців, ну так, якби, так помісячно, чітко було зрозуміло, що, на жаль, але цей весь ще воєнний конфлікт з врахуванням звільнення, як наші зараз ставлять за ціль звільнення України станом на кордони 91-го року, він в будь-якому випадку затягнеться ще, ну, перша половина 23-го року. І це треба чітко розуміти і мати собі там певні ілюзії, що воно може неочікувано завершитись. Так, така ймовірність є, але це 1% зі 100, ви розумієте. Тобто зараз можливість імовірного швидкого завершення сценарію, ну, якби цього воєнного конфлікту ситуації, він можливий тільки за однієї головної умови – це повністю розпад системи оцього колективного Путіна. Все. Ні при яких інших обставинах. Ну, або хіба Росія там, не знаю, буде землетрус, вона розколиться на частини, і це все просто, не знаю, там Кремль піде під землю. Ну, це теж 1% зі 100 є. Знаєте, кари Божої ще ніхто не відміняв. Ось, тому це все можливо. Але реально я розумію, що енергія протягом зими, вона все рівно йде, і навіть протягом весни, гостра, конфліктна. Так, це продовжаться наші контрнаступи. Так, з сторони Росії, можливо, навіть буде де в чому якась якби заморозка, тому що якщо, наприклад, наші, вони готуються до зими і вони готові до зими, то мені здається, російській армії, якщо її можна так назвати армією, ставлять такі дуже, знаєте, завдання, там, не знаю, там до кінця жовтня захопити то, потім не скажуть до кінця листопада то, до початку зими захопіть то. Їхні плани провалюються. Це вони от мають ті ілюзії про те, що вони можуть ще щось захопити, ще щось відібрати, і це встигнути зробити дуже швидко. Коли прийде зима, для них це теж буде такий великий удар, тому що вони, мені здається, не готові якраз до зими, а наші готуються при будь-яких розкладах. Це теж в якійсь мірі плюс нам, бо тому що ми готуємось до різних сценаріїв, як населення, так і воєнні. І воєнні це розуміють, так, це буде ще, може, протягом зими. Ну і навіть воєнний стан і мобілізація теж про це заявляв, мені здається, буде як мінімум до кінця зими. Тобто рік з моменту початку повномасштабного вторгнення, 24.02. Можливо, навіть ще буде і весна, але весна поки що під великим питанням в плані мобілізації, в плані воєнного стану. От. Тому, звичайно, що до цього мова йде і до цього якби готується не дарма. От. Але для Росії, ну, подивимося, що для наших, от бачите, туз кубків йде в будь-якому випадку. Тобто ситуація, яка буде сприяти. Знову ж таки, аркан обнулення, можна очікувати, що якраз погодні умови для наших зіграють плюс. От я кажу, як черговий такий, знаєте, допомога вже від природи в боротьбі проти тих рашистів. Четвірка мечів, як варіант теж тої заморозки конфлікту свого роду, або переведення в такі більш пасивні, скажімо так, наступи навіть зі сторони Росії. І от п'ятірка кубків. Ну, такі от карти, я кажу, вони говорять про те, що воно може перейти в стадію якоїсь заморозки. Весна, або коли вже трохи потепліє, це можуть бути ще спроби десь по напрямках тих самих південних, східних. От ще там ця сторона Білорусі може замаячити на горизонті, не виключаємо цього. Ну так чи інакше, готуватись треба нам усім до того, що буде непросто, буде нелегко, але, знаєте, зараз багато пишуть таких виразів, що краще одна важка зима, але бути вільними, ніж багато хороших зим, але бути рабами. Ну, десь в цьому є своя логіка дуже хороша.
Да, абсолютно согласен. Хорошо, еще два вопроса у нас осталось. Премьер-министр Денис Шмыгаль заявил, что украинцы могут остаться без зарплаты и пенсий, если Евросоюз остановит финансирование Украины в рамках обещанных 9 миллиардов евро. Будет ли Европа поддерживать нас в эту тяжелую для всей страны зиму?
Ну, дивіться, перший варіант, насправді, теж він такий, ну, напевно, не дарма про це йде мова вже на офіційному рівні, тому що знову четвірка мечів, аркан такої свого роду заморозки. Тобто я розумію, що від своєї, і от четвірка кубків, заморозка, я розумію, що від своєї допомоги вони в результаті, ну, якби не відмовляться, але ця допомога може все-таки надходити не так швидко, не в такій кількості, от як домовлялися, або не в таких термінах, тому що, ну, в Європі теж далеко не легко і не просто. То, що в них там немає зараз війни, це не означає, що їм там всім дуже добре живеться. Почнемо з того. Але те, що обіцяно виконано буде, тільки по термінах воно може бути справді дещо протерміновано розтягнуто. А отже, можуть бути затримки із зарплатами, і з пенсіями, можуть бути більше як затримки. Дивимось далі. Третій аркан. Імператриця. Це вже хороший аркан. Тобто, знову ж таки, навіть якщо затримки будуть при надходженні допомоги, бо допомога, мені здається, буде не лише від Євросоюзу, але може бути і від інших країн фінансова допомога, про це теж важливо наголосити. Імператриця все-таки те, що по виплатах має бути, виплати зроблені будуть. Далі дивимося ще один аркан у нас. Паж жезлів, це аркан хороших новин, пряма позиція. І рицар кубків, пряма позиція. Теж, тобто, як би там не було, які б там зараз не були труднощі, по терміну це найбільше, от, власне, може тривати від 3 до 4, максимум до 5 місяців. Ну, от, власне, оцей от осінньо-зимовий період виходить так. Але фінальні аркани хороші. Дай Бог, щоб навіть з затримками, але все було виплачено. Всі були задоволені.
Дай бог, дай бог, да. Ну и последний вопрос. У нас на носу ноябрь. Какой ваш, как таролога и экстрасенса, прогноз на ноябрь? Чего ждать в этом месяце? На что обратить внимание, чего, возможно, избегать?
Я так буквально кілька слів скажу швидко. Ну, передусім, місяць листопад – це і місяць процесний, тобто як був ключовий серпень, вересень це все продовжив, те, що в серпні запустилось. Так само зараз в нас в жовтні запустилось багато процесів. В листопаді вони будуть активно виконуватись, реалізовуватись. Тобто зараз на що звернути увагу? Як я вже теж говорив в своїх прогнозах, листопад нас ще здивує. Для України йде основна енергія – це зцілення, основна енергія – це гармонізація і відкриття нових можливостей. Це для України. Ось. Для Росії це продовження енергії деградації. Насправді, тому що теж такі прогнози я дивився, продивлявся, тобто ті процеси, які вони запустили, кожен їхній крок веде насправді до ще більшого внутрішнього розколу і економічного там іншого занепаду. Ну, це їхні історії, хай вони своїми, як то кажуть, закон карми, хай з ним і розбираються. От, бумеранга в тому числі закон. І насправді зараз такий є дуже, правильно сказати, не то що важкий, а важливий, ну в якійсь мірі трохи і важкий буде цей період коридору затемнень. От від вчорашнього у нас виходить з 25 жовтня, від вчорашнього дня до 8.11. До 8.11. Це період, коли, я кажу, ця нечисть може ще настільки пробувати оце от про себе нагадати, але цей період, коли її можна буде добряче запечатати.
Протягом листопада я розумію, що будуть продовжуватись і енергетично, от йде стимул обміни, то, що багато людей теж просять завжди, от, а що з обмінами полонених, вони будуть продовжуватись і далі. Так, може не в такій кількості, але вони будуть продовжуватись. Буде також надходити і далі допомога, як збройна, так і фінансова, і навіть в якійсь мірі в більших кількостях, ніж це очікувалося. Що для України зцілення? Це коли ми маємо чим себе полікувати, захистити і відбити ворога. Правильно, правильно. І гармонізувати це все. Також, власне, то, що стосується контрнаступальних дій, вони активно будуть далі продовжуватися. І знову ж таки, от активно йде напрямок саме південний, Херсонської і Запорізької областей. То я думаю, що, можливо, навіть листопад в цьому плані він може стати дуже ключовим. Ми будемо бачити, як воно є. А три карти підказки ми давайте витягнемо саме на таро трансформації, щоб розуміти, от яким буде в плані енергетичних змін саме місяць листопад сьогодні. От, знову ж таки, аркан ми маємо перший, який називається «Милосердя», тобто аркан, який говорить про те, що, як я вже сказав, нам можуть навіть ще більше допомагати, ніж ми очікували, це для України. Дивимось далі, у нас наступний аркан. Аркан, який називається «Чарівниця», тобто це ще така більша додаткова енергетична активізація різних сил, і земних, і неземних, знову ж таки, для подолання всієї тої нечисті. Третій аркан у нас йде «Шукач землі».